Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Отаку милоту, трохи позитиву від зайки вам пропоную. Викосила я газон в другій вже частині двору. І мені вже вдалося опанувати. Я зрозуміла, під яким кутом брати в деяких місцях, щоб косити, як струна ця, щоб вона била і скошувала так аж при землі. І чисто вийшло. Зайка, <laughs> наче дзига, оце стрибає. А потім перестала, коли я взяла телефон, то я вже її з нею трошечки погралась із ниточками. Якщо вам потрібен інструмент якийсь, і ви живете в Конотопі чи поблизу Конотопа, можете звернутися в Планета Інструмент магазин, знаходиться проспект Червоної Калини 2 в місті Конотоп. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі. Ну яка ж вона мила!